Засадив я. КамАЗа. Так.
А я для тебе.
Я тобі кажу, не восьма буде. То есть барабанний комбайн Вадіка 95-2.0. Як молоти. Доброго дня, друзі, слава Україні, героям слава. Значить, дивіться, руль. Хотів поміняти. Купив таку накладку на руль. Отчитуюсь критикам. Ми на КамАЗі дуже не їздимо, але не можу я його щось натягнути. Тут на 490 мм, а у мене 500, не знаю. Попробую ще раз, а не віддам назад в магазин. Так. Погода у нас, звісно, така пасмурна. Трошки тут залишилося. Вам розповім, що тут по гібридам. Владосик вже продувся. Слава Україні!
Героям слава!
Приветик всім, да?
Да, підписникам.
О, так. Щоб я не писав, букви не тратив.
Забув рулетку, тут пацан просив поміряти ці. Та на жатки длину цих, що качани підбирають.
Ну хана тобі, а що?
Підписник твій. Рулетка в машині у кучі. Там може болтіта валяється.
У мене є на ця, але вона в солярці. Та кусок рулетки.
Та яка разниця, дай пацану помірять, він же ж просив поміряти.
Так, друзі, ладно, включуся зараз, поміряємо. Чи це, чи не це міряємо.
4, 5, 6, 7,
8,5, да?
9, 9.
Даже 9.
9 от труби. 9 от труби. Ну да, ось уже 10, це 11. 9 от труби. Ну, поняв, в торець. І розстояння між ними 11. Поняв, бо може це в нього.
11.
Да, в нього воно може густо. Бо я дивлюся, вона вже переламалась твоя рулетка. Дивлюся, і в шевелі оці спіралі докручені, то воно теж херово забирає.
Все, хана.
Бо я вчора спеціально в шевелі ставав. В шевелі спеціально ставав, дивився, то в нього теж спіраль до середини, до середини, поняв?
Так, ну так. Так, друзі, Вадос погнав молотить.
Туди назад не хватає. Шнек трошки Вадима щось не складається. Не може він знайти поки причину. Щось він дергається. Чи це ліндер підклинює. Ну, буде шукати, треба добити його, потім будемо, чи буде він шукати причину. Значить, що по потерям? Потері, дивіться. Ну, ось качанчик лежить один. Щоб так критично, то немає, ну, де-не-де може відпадає качан, я вам скажу. Значить, це у нас Монсанта 3511, такі качани, вони не порчені, невеликі. Урожайністю ми поки довольні, за 70 точно дає. Так, і всі, як ви знаєте, у нас тут 9 гібридів. У нас є тут Вніс, Арт-Агро і Монсанта з ліцензією, без ліцензії. Значить, друзі, Монсанта та, що без ліцензії, де ми купляли, ви там питаєте номер телефона, не даю по одній причині. Не бажають люди, щоб я їй давав їхні номера телефону. Вони сказали, що в їх вдосталь замовників, тому вони не потребують цього. Так що кажу так, як є, не питайте. Оригінально ми брали в ЛНЗ, щоб не було ніяких підробок. І порівнювали. Да? Також, на жаль, коли в нас почалась війна, компанія Вніс нам не надала ті гібриди, які ми хотіли. Вони сказали, або чекайте, ну так як війна, і вони предложили нам взяти один сорт, який був, точніше гібрид, да, який був в Полтаві на складі, і щоб не підвести нас, і ми вирішили тоді в березні забрати Гранд 6, і тому у нас на полі Гранд 6. Тому один гібрид по Внісові, на жаль, в цьому році. Значить, що по Гранд 6? Значить, на тій стороні у нас лучше вона давала, там земля хуже, так низовина пішла. І на тій стороні, де краще, чомусь качанчик був трошки гірший. Не знаю, чому так, ну, я як кажу всім, 22-й рік такий незвичний рік для кукурудзи. Там, де хуже земля, кращі качани були, да, початки, чим на кращій землі. Не знаю чому. І ми, хоч дощів дуже було багато, такий качан невеликий, да, якщо взяти. І ми боялися, що погана, да, врожайність буде, і чому такий малий качан. Але зараз довольні, можна сказати, цим. Бо він невеликий і він не відпадає. Він тримається, дивіться. Тобто Втрат тут практично немає. Да? Якби тут по 100 було, то я думаю, процентів 20-30 відпадали качани, вони б лежали долі, і ми все одно б молотили свої 70 центнерів. Ну, я вам скажу, тут трошки більше, ми думаємо, зараз як домолотимо, вже точно знатимемо, на екранчику напишемо по всіх гібридах, по всьому полю. Сподобались нам арт-агровські гібриди. Да? У нас там Арлен, Андрес і Руні. Такі досить гарні українські гібриди. І вони гарно вистояли зиму. О, варті уваги, ціна, качество, ну, поки подобається, але я всім кажу, мені потрібні 3 роки, щоб побачити рік на рік не схожий, да, і яка буде кожний рік урожайність, але варто уваги. У 21-му ми брали тільки Руні, спробували, нам сподобалося, в 22-му ми вже 3. І Арт-Агро прислали нам в цьому році вже 5 гібридів. Будемо сіяти, дивитися за ними, що вони покажуть. Хотіли вони, щоб я 9 їх посіяв, але ми відмовилися, то що треба кожен засипати, вибрати із сівалки, посіяти по нашій технології дуже багато, а все-таки ж хочеться порівнювати із другими, да, гібридами, як Вніс. Що по Монсанті? Монсанта вистояла, але такий гібрид, я вам скажу, зараз, бо не пам'ятаю, гляну точно. Оригінальний, який ми брали в ЛНЗ, це у нас 4590, він багато було поваляної. Тобто, бачите, тут кукурудза вона невисока і стоїть. А там нам пощастило, що вона на бік похилилась, тобто комбайн, що в одну сторону, що в другу, він її підбирав. Тобто невелика там кількість втрат. Да? Це по Монсанті. І я вам скажу по врожайності, да? Ну, врожайність практично однакова, може десь на півтони там більше. Ну, я думаю, максимум на гектар. Тобто нема таких великих перепадів, що Монсанто дає по 100, а Арт-Агро чи Вніс там по 60. Да? Тобто нема. Там різниця в півтони, але якщо взяти цінову політику Монсанти оригінальної, да? Вона там, ми брали три гібрида, по-моєму, 160, 180 і 200 доларів. І зараз перевести це, ну, більше 7 тисяч гривень один гібрид. І взяти на півтони більше кукурудзи, тобто вона зараз при цій ціновій політиці вона не виправдовує себе. Проще брати наші українські сорти, які гарно стоять в погодних умовах, і треба думати на те, що яка буде уборка цієї осені, які будуть розценки по сушки, яка буде волога. І також хочу звернути, що хоч ми брали оригінально, але вологу осінню не скинула. Тобто волога була від 23 до 25, хоч це і оригінальна Монсанта, хоч це і український виробник, да, той самий Вніс Арт Агро. Ну, не було смисла молотити і здавати її по 2000. Абсолютно. Тобто вирішили на свій страх і ризик, що хай стоїть до весни, і весною будемо тоді молотити, хоч по вологі трохи виходить. Що по вологі? По вологі практично вона вся однакова. Я думаю, якби тут і навіть 400 ФАО було, волога, ну, практично однакова. Там десь пів процента. Але ми возимо на Нібулон, і там волога вся одна йде. Тобто це 16,7, 17 ставили. Що сьогодні поставимо, навіть не знаю, подивимося. Нашим вологоміром ми міряли, от заїжджали по оригінальній, так рядом 43,51, там була волога 15,6, а заїхали на 39,69 Монсанту, там була 14,5. Ну, хоча я скажу, і на цій стороні Вніс Гранд 6 теж 14,5 показував вологу. То ну, такий, знаєш, там, перепад був по волозі. Ну, не знаю, чому так, але хочу сказати, що Монсанта 4351 видно було по бункеру, що вона краще дає, чим 3969. Так що такі висновки. Не знаю, правильно мене ви зрозуміли чи неправильно, але я хочу сказати, що ми від Монсанти в цьому році відмовляємося і від оригінальної, і від, так сказати, без ліцензії. Вона теж все-таки падає, Монсанта ця, хоч вона і без ліцензії, але оригінальна дужче попадала, ось вона похилилася. Ну, я ж вам кажу, пощастило нам те, що її не погнало вгору. Лежить тут місцями, лежить вона. Ну, не так критично. Українські все-таки гібриди краще витримали Зиму, да, не було багато снігу, може, це пощастило нам, що не було падати. Ну, я вам скажу, що качан невеликий. Теж дав Бог, дивіться, який гарний качан. І він не відпадав, дивіться. Тобто нема того, щоб він відпадав. Це стебло поламалося. Таке. Так що ми будемо артагровські вже сіять. Є у нас. Вони щось там задержуються зі своїм рішенням. Багато кукурудзи в цьому році не будемо, так як ціна трошки скакається, але нам сподобалась все-таки весняна ця уборка. Тобто, може, і на наступний рік будемо убирати весною, бо я ж вам можу повторитися, яка ціна буде осінню, не знаємо, сушка, щось там розмови йдуть, що електроенергію підвищать. Що там по битості, ну я вже в кінці відео тоді на машині зніму, покажу, як комбайн убирає. Що тут робити, чесно, не знаємо. Орати, дискувати, дисковка треба дві, проще виорати, треба культивувати. Дощі сьогодні на вечір знову дощ стоїть. Потім 3 дня погоди і з понеділка знову дощі. Не знаю, що ми будемо робити, ну щось будемо робити. Якщо нічого не робити, нічого не буде. Так. Друзі, дивіться, яка кукурудза чиста, то есть немає бур'янів, гарно побризкана. Поля чисті у нас. Всі. І всі. Правда, земля мохом аж покрилась, вологи стільки, що хватає.
Що ти?
Люк! Люк, давай, сейчас люк відкрив, люк засипемо сюди.
Що, друзі, засадив я КамАЗа. Так. Що розсипили? Так, друзі, по битості, дивіться, яка вона. Кукурудза. Тобто битості тут 3,5-4,5% елеватор ставив. Вона не бита. По пошкодженнях 1,5-2,2%. Це я по ТТН-кам глянув, щоб вам сказати. І ну, сміття 2%, тобто в базу вкладаємося. І що там ще в нас є? А, зернова домішка, по-моєму, 4%, там 3,5 до 5. Тобто барабанний комбайн Вадіка 95-2.0. Як молота. Тобто чиста, кукурудза не бита. Взагалі. Дивіться. Бомба. Комбайн класно настроєний. Щоб ви бачили. Десь трошки може попадається. Ну, щоб так дуже битої немає. Вологу елеватор, як казав, як ставив. Так що, коли настроєний, то хорошо попадаються кочеришки. Бачите? Дивіться. Якось так, зараз десь батько їде, буде витягувати прицеп. Провалився. Дорога хоч і накатана, а все одно після дощів земля просідає, дуже багато вологи. Не знаю, що робити, мабуть, орать, бо солоха тут, мабуть, забиватиметься, не знаю. Будемо зараз вирішувати. Воно вода стоїть, дивіться, ми їздили. Вода стоїть. Так, дивіться, як КАМАЗ просідав, друзі. Приїхав Бугаюка. Батько, походу, хоче попробувати цепануть.
До трактора будемо пробувати трактором чи потягнемо? Та не штовхнув, він просів тут капець. Дивіться, як просів. Я його штовхав. Тобто по резину. Ну, батько каже, назад штовхнуть. Ну, попробуємо. Я думаю, бугай не возьме. Не возьме. Диви.
Дедушка, я його ви.
Ти сам?
А дід бугайом прицепити.
Не возьме. Я тобі кажу, не возьме бугай.
Він зараз буде гребтись.
Він просів, ти подиви, як він втонув.
Та ні, це покаже вам, як треба.
Хай назад його котне.
Тож він його і хоче назад.
Да.
Ну, воно треба було тут йому так через трос може стати.
А я казав, що в яму не.
Не возьме, я тобі кажу, зараз будемо за КамАЗом.
Та він в яму зараз стане, тут грязюка. Я йому казав, не ставай у яму. Він зараз не буде гребти зараз.
Хай пробує, ще раз.
Молотком стук.
А ще раз торможу.
Хай тягне на елеватор прямо.
Ой, що, диви.
Дід, молодець, знає. Циган знає, що кобилі робить.
По коліна. Що, я з КамАЗом би. Ну, не думав, що тестік возьме прицеп. Нормально взяв.
Так, друзі, приїхав я вже, розвантажився, з братом посчитали. Врожайність склала у нас 80 центнерів по всіх гібридах. Байрактар вже нас зустрічає, гавкає. Зараз будемо ставити або поїдемо кумові ще возити. Його там ще кукурудза не домолочена, поки ждемо дзвонка. Бугай, як завжди, це сила, витягнув прицеп без питань. По врожайності я вам сказав. Різниці великої ми не побачили. Ліцензія, не ліцензія по Монсанті, вона практично там на півтони більше давала, може, від Вніса і Арт-Агровських. Ну, ціна при цьому не відбивається, так сказати. Тому не бачимо ми смисла зараз переплачувати за такі відомі бренди. Байрактар? Що ти бігаєш? Випустить тебе, да? От гавкало таке. Щас я заведу камеру. Чого ти? Чого? Ще мене хапанеш. Так що, друзі, так якось. Які ми гібриди будемо в цьому році сіяти, побачите на каналі. Дуже класне поле після сої. Всі ви знаєте, що мені після сої кукурудза дуже подобається. Плюс туди внесли органіку, воно квадратне. І я думаю, що вже осінню, якщо погода і цінова політика нам дасть убрати, то там ми вже побачимо різницю по бункерам і вже будемо якийсь більш кращий висновок, чим в цьому році. Так що такі діла, друзі. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, все буде Україна.